Дівчатка, якщо ви не хочете кожного ранку вкладати своє волосся, можна придбати перуку і міксувати її зі своїм волоссям. Сьогодні я покажу перуку ручної роботи, але міксувати перуку зі своїм волоссям можна навіть зі штучною перукою. Рекомендую брати перуку зі силіконовими стрічками, тому що силіконові стрічки не шкодять волоссю. Перука фіксується під розміри вашої голови. Просто переставляєте гачки. І так само інший. Переставляємо гачок. Своє волосся обов'язково ховаємо під перуку. Втягуємо перуку до заросту вашого волосся. Якщо ви хочете міксувати перуку зі своїм волоссям, перука має бути підібрана в тон в тон до вашого волосся. Мої скроні протонувати в темніший колір, взагалі переходу між своїм волоссям та перукою не буде видно. Будьте з вкладеним волоссям хоч кожен день, і ніхто ніколи не помітить, що у вас перука. Чекаємо вас у нашому салоні KOROL NATALI, і ми допоможемо вам з вибором.